Це припиниться. І сьогодні саме той день. Усі на підлогу! Усі!
Заходьте всередину!
Усім слухатися мене! Це моя територія! Сиди тут на підлозі.
Ми бачимо одного чоловіка зі зброєю в камуфляжному одязі. На ньому щось схоже на вибухівку.
Говорить Лін, поліція Амстердама. Ви просили переговорника.
Від вас усіх. Це триває давно. Несправедливість, яку я постійно відчував, у цьому причина.
Пропоную поговорити. Я роблю для тебе усе, що можу. Хочу витягти тебе живим.
Гребана сволота!
Кейсе, це фігня. Я маю давати точну інфу. Йому потрібна допомога. І це наша робота як переговорників.
Лін, не можна ризикувати.
Я тут загину.
Вибиратися звідси.
Якщо ми відчинимо, нам кінець.
Він геть непередбачуваний і тому небезпечний.
Припустимо, вони не дадуть грошей. Ти мене уб'єш, а потім що?
Вони виграють і програють.
Дай мені годину.
Я всаджу у нього всі кулі, ясно?
Лягай, мерщій, лягай!